І так, у цьому відео ми розберемо з вами, що таке функції в Python і як ними користуватися. Почнемо з того, що писати код без функцій ніхто так не робить. І це дуже важливо, тому що в функціях ми можемо розділити код на певні частини і запускати його в різних випадках. Давайте ж з вами для початку навчимося створювати саму примітивну функцію, яка буде в нас писати print hello world в консоль. Спочатку пишемо def, тобто цей ключовою фразою ми обозначаємо, що це зараз буде функція. Після чого ми додаємо пробіл і пишемо назву функції. В даному випадку назву її main. Проте назва може бути на ваш вибір. Відкриваємо дужки і дві крапки. Ось ми створили нашу функцію. Тепер нажимаємо Enter. В нас автоматично додається табуляція, тобто від початку ми нажимаємо Tab, і ми знаходимося в функції. Все, що пишеться тут, це не функція. Якщо ми нажимаємо Tab, це функція. Далі пишемо print і hello world. Після чого давайте спробуємо її запустити. І, як бачите, в консоль ми нічого не вивели, тому що це окремий код, який знаходиться в функції, і тепер ми не визиваємо код, а визиваємо саму функцію. Щоб її визвати, нам просто потрібно написати main і відкрити дужки. І, як бачите, ми отримали результат в консоль. Проте писати такі функції це не зовсім потрібно, зазвичай print і так пишеться. Давайте напишемо функцію, яка буде приймати якісь аргументи і щось виводити. Давайте, наприклад, напишемо функцію, яка буде додавати два числа. Нажимаємо def, називаємо її add, тобто додавати, і будемо передавати number 1 і number 2. І будемо робити print num1 плюс num2. Після чого, як і раніше, ми її викликаємо і передаємо в неї два числа, наприклад, 5 і 5. Перепрошую. Ось так. Запускаємо код і отримуємо результат 10. Тобто перша буква, яку ми вставимо до коми, буде number 1, друга буква, яку ми вставимо, буде number 2. В нас є оці цифри, які ми будемо приймати, і будемо отримувати різний результат. Також можна задублювати і, наприклад, поміняти тут цифри. Тут буде 4, тут 1, тут 2. Запустити, і ми 4 рази визовемо функцію і отримаємо 4 різних результати. І загалом основний сенс функції заключається в тому, на майбутнє, запам'ятайте, будь ласка, що якщо ви будете вводити одні й ті самі аргументи кожен раз, функція буде повертати один і той самий результат. Тобто він не буде мінятися. Результат буде мінятися в генераторах, які ми розглянемо в майбутньому. Проте функція все дуже просто. І, як пам'ятаєте з попередніх уроків, ми з вами розглядали різницю між print і return. Так от, різниця в тому, що функція зазвичай нічого не принтить, а функція саме повертає щось. Давайте перепишемо, як це повинно бути. Напишемо return.
Return num 1 плюс num 2. І тепер, коли ми викликаємо цю функцію, ми нічого не отримаємо в консолі, тому що ми нічого не принтимо. Щоб це запринтити, давайте все оберемо, ми можемо запринтити функцію, наприклад, print, запринтити результат, запринтити, по суті, return. І отримаємо десятку, як і очікувалось. Або ж ви можете записати цю функцію в перемінну. Наприклад, назву її result, викликаю функцію add 1, add, вписую там, давайте 1 і 2, як нам і пропонує. І зробимо print result. І отримаємо очікуваний результат. Також давайте з вами розглянемо, як працювати з функціями, а саме додати до них анотацію типів. Сразу скажу, це не обов'язково, але це дуже круто, тому що зрозуміло, що робить функція. Наприклад, давайте зробимо функцію, яка буде повертати "Привіт, мене звати так-то, так-то, мені стільки, стільки, стільки-то, стільки-то років". Назвемо її def і назвемо її hello. Допустимо так. Вона у нас буде приймати name і буде приймати age. Також можна написати таке от ключове слово pass, і ми, по суті, закриємо функцію, щоб не викликати при цьому error. І ми зможемо до неї також звернутися. Hello. Давайте без ключових аргументів. Тобто, дивіться, також ви можете звертатися до функцій ключовими аргументами, і фішка в тому, що ви можете їх міняти місцями. Тобто тут воно точно знає, ви точно знаєте, що в name піде John, а в age піде 36. Проте, якщо ви напишете ось так, різниці ніякої не буде. Получите те саме. Проте, в попередньому випадку можна це все діло міняти місцями. І воно все одно піде куди треба, тому що тут ми іменували, що куди ми закидаємо. Давайте повернемо для більшої зручності. І так, допустимо, нам треба зробити функцію і зробити так, щоб в майбутньому людина розуміла приблизно, що в цю функцію буде входити і що з функції буде повертатися. Для цього ми можемо додати анотацію типів, про яку ми говорили раніше. Можемо написати name і написати дві крапки str. Тобто тепер ми знаємо, що в name буде обов'язково приходити строка, а в age буде обов'язково приходити int. Також, що ми плануємо повернути в даному випадку? Ми плануємо повернути строку "Привіт, мене звати Джон, мені 36 років". В такому випадку ми пишемо ось таку стрілочку і пишемо str, ми повертаємо строку. І тепер людина в майбутньому буде знати, що це строка, це int, і ми повертаємо строку. Давайте напишемо ж наш результат. Return. І пишемо hello, name, hello, hello, давайте трошки обновимо. Hello, my name is John. I am 6 years old. І давайте запустимо і не отримаємо результат, тому що ми її не принтимо. Давайте ж ми її запринтимо.
І отримаємо результат, який ми бажали. Дивіться, також я вам докажу, що можна це все міняти місцями, коли вони іменовані. Отримаємо той самий результат. Проте, якщо я заберу іменування, воно перепутає все місцями, і ми отримаємо неочікуваний результат. І саме тому потрібно писати тут такі типи даних є, щоб людина в майбутньому, яка буде після вас писати. В даному випадку це дуже простий код, але ви будете писати і щось і складніше. Так, тут треба пофіксити. Ну і загалом по функціям все. Насправді все дуже просто і дуже легко. Все время старайтеся писати анотацію типів. В домашці я буду вас за нею наглядати і вчити вас її писати. Ось, на цьому, в принципі, цей урок все.